Дуже хотів би нагадати вам всім, брати і сестри, і, мабуть, і для себе, що Христос воскрес. Коли ми підперезані цією думкою, знаєте, наше життя майоріє чудовими барвами. Бо багато що таке, знаєте, стає якось неяскраве, без сенсу. Нам дуже хотілося б просто переживати Божу присутність, Його дотик. Нам дуже хотілося б розуміти, що Дух Святий вкладає в наше розуміння, що ми, коли стаємо перед вибором нашого життя, могли нарешті сказати: мені сказав Господь, і тому я так чиню. Бо частіше чуєш, чи то Господь сказав, чи то не Господь сказав. Навіть ми робимо вибір, а потім собі думаємо, то Богу було завгодно, а було не завгодно. Але знаєте, є такий дуже важливий момент. Багато людей звертається, особливо батьків, до речі, дружин, які кажуть, ну поговоріть, поговоріть з нашими дітьми, поговоріть з нашим чоловіком, що сталося, вони, вони відступають від Бога, ми бачимо, це жахливий стан. І я так, бесідуючи з тими людьми, розумію, що людина, перш за все, до якої йде мова, да, вона має визначитися для себе, чи те життя, в якому ти живеш, то є життя побожне чи ні. Бо ми, можемо, ми маємо визнати речі, які ми робимо. Ми щось чуємо, пастир за щось зауважує, брати до чогось закликаємо. А ми такі, та ладно, ладно, говори собі. Та, та я знаю, що воно не, не в тому сенс взагалі. І, і виявляється так, знаєте, коли крок за кроком, крок за кроком, спиною до Христа, і десь пішов цей світ, поки не накриє. І навіть коли накриває, як ми чули про тих братів, навіть в такому стані жахливому вони не розуміють, що з ними судиться Бог. Замість того, щоб навертатися назад і казати: Господи, прощай, вибачай, біс попутав, як одна казала. Але ні, вони ще гірше чинять, гірше, ніж було. Тобто без зупинку, розуміють, що це жахливі речі, але зупинитися вже не можуть. Це якісь дії такі підсвідомі, знаєте. І щоб цього всього не сталося, ми маємо перебувати в Божому Слові. І я хотів би зазначити для нас з вами, насамперед, це дуже дієве слово, воно, воно спрацьовує, воно взагалі буде завжди спрацьовувати. Бо то Господь сказав Духом Святим через своїх апостолів. І навіть апостол Петро вже вдруге каже, це буде в нас друге післання, третій розділ, і починається зі слів: «Це вже улюблені пишу вам вдруге з послань, у яких через нагадування пробуджую у вас чисте мишлення».
Хочу пробудити чисте мишлення. Тобто він навіть так духовно тисне, щоб наші думки нарешті вже підперезалися, щоб ми визнали: Господи, винний я. То за мене все відбувається. Я думав, то вороги повстали проти мене. А виявляється, я проти друзів пішов. Я мусив би зрозуміти. Я мусив би чинити вірно, але щось таке, знаєте, несподіване спонукає, що я не можу дати собі ради, що відбувається в моєму житті. І чим далі, тим жахливіше. І на що зауважує апостол Петро? Аби ви пам'ятали ті слова, які раніше казали святі пророки, і заповідь Господа Спасителя передану вашими апостолами. Якщо мова йде взагалі про нагадування, то значить щось колись було сказано, що могло повпливати на ваше мишлення. І наступною фразою він каже, що я хотів би, щоб ви пам'ятали ті слова, і звертає на ті слова, коли, які колись були сказані для нас. Згадайте, друзі, що спонукало вас взагалі до покаяння, до зміни вашого мишлення, що дослівно перекладається з грецької мови. Що спонукало до зміни нашого мишлення? Раптом ми щось почули. Можливо, хтось готувався. Ну, у нас вчора на домашній групі один хлопчина покаявся, вже тиждень бігає за служителями і каже, покайтеся хочу, покайтеся, вони все часу нема. І вже так прийшов на домашню групу і вирішили вже не чекати недільного служіння і прийняли покаяння. Слава нашому Господу! І всі разом за нього помолилися. І він вже буде готуватися до водного хрещення. І дуже чудово, коли, знаєте, ці дієві слова, через які ми колись отримали спасіння і налаштували свій погляд на Голгофу і зрозуміли нарешті, що без Ісуса Христа ми взагалі в цьому житті абсолютно нічого не варті. І в нас може бути по дві вищих освіти, можливо, у когось і більше. У нас може бути багато коштів, майна, але все це є неважливим перед Богом. Перед Богом важливе добре сумління, яке ми йому обіцяли, коли вступали з ним в заповіт. І це добре сумління, воно буде ґрунтуватися якраз саме на тому слові, які, яке передали для нас святі апостоли. Третій вірш. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни. Ви кепкунів колись бачили чи ні?
Хотілося б знати, що це за слово, да? Може, і бачив, хто його знає. Але виявляється, це люди, які, знаєте, з насмішкою ставляться до Божого Слова. І що вони кажуть? По-перше, вони живуть за власними побажаннями або пожаданнями і кажуть, де обітниця його приходу. Адже відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творіння. От такі кепкуни, знаєте, і вони кажуть, та не буде з тобою нічого, да що ти там переймаєшся? Ну, ну раз вчинив, нічого страшного. А два, та й два нічого, а три, а п'ять, а десять. Та яка різниця, то Христос за тебе помер, радій життю, да і все. І навіть ні, не, не виникне у людини бажання якось стати перед Богом і просто плакати, ридати: Господи, я збочив, я відвернувся від Тебе. Я почав знову служити тому пану, від якого я тікав до Тебе в Твої обійми, але щось сталося. І ці кіпкуни, вони будуть приходити і казати: та не напрягайся, та, та що ти бігаєш, та що ти такий релігіозний вже, о, вже законник став, о, та ти все стягнутий. І починають такі, ну, кіпкуни. Вони кіпкують зі здорового глузду, насмішники. Вони не шанують молитви, вони не шанують здорового вчення, вони не шанують Господа за все те, що Він зробив. Якщо вони щось будуть говорити про, про тільки, тільки про свої знання, але жодного слова не буде про того, хто приніс це спасіння і хто помер за наші гріхи і за наше беззаконня. Знаєте, ми так сьогодні з братами знову відвідали військових, дякую Богу, в лікарні, і нові, нові враження, знаєте, нові люди, і їх більше. У кожного свої погляди на життя, у кожного своя якась проблема після цієї війни. Але я бачу, як Божа благодать і Божа милість просто наближає їх до себе. Бо вони з тими хрестами, вони думають, що вони знають Бога. Але коли ти починаєш йому свідчити, давати йому євангельське вчення, він такий думає, виявляється, що нічого не знає. Що нічого не знає. І хтось обмежує. Каже, якийсь символ на себе, там двома або трьома пальцями дещо зроби, і все. І все, і живи як хочеш. А виявляється, що ні. І ця щоденна боротьба зранку до світанку наступного, наступної доби. Ми проходимо цей шлях, на який споглядає Господь. І йому не все одно, з яким серцем ти приходиш і з яким серцем ти йдеш. Нехай нас Бог благословить, брати та сестри, щоб ми пильнували над своїм сумлінням, щоб ми дійсно бажали бути щирими перед Господом. Знаєте, написано так в Слові Божому, якщо твій брат скільки раз вибачиться?
сімдесят на сорок. Має що зробити? Ну, простити, якщо людина визнає провини. І це якраз його рішення, я визнаю, я винний, я вчинив погане, я на колотнечу таку не робив, я винний в тому. Що маємо робити? Прощаємо. А якщо ми приходимо, а людина не розуміє, що сталося. У мене все добре. То ви собі щось придумали, в мене все добре. Не має бути так, друзі. Давайте будемо мати дійсно це добре сумління, яке ми обіцяли Господу. Якщо нам не байдуже, що ми пообіцяли Богу, давайте ми спробуємо все ж таки пошукати і знайти в серці своєму, в думках своїх, в стосунках один з одним і в молитвах на колінах перед нашим Господом. Амінь. Ми будемо молитися за потреби, які в нас є. У нас список більшає, слава Господу. Знаєте, я як бачу, як додаються люди, ну так душа радіє, і, і ще більша така відповідальність, бо то живі люди. Люди, які боронять нашу країну. І наші брати, сестри, віруючі люди просять за них, щоб ми звершували молитви, бо вони бачать, що там відбувається. Милосердя Боже з'являється. Благодать Божа відкриває нам небеса. І ми будемо стояти в проломі за ці душі. У нас вже на списку п'ятсот тридцять чотири особи, це ще не все, бо просили ще десь чотирьох записати, трошки пізніше допишуть. Будемо молитися за цих людей. Які ще потреби у вас є, будь ласка, заявіть, будемо звершувати молитву. Там, де кронти штамене фарамене глайдис. Итак, Дух Святой говорит для вас, дети мои, кремена фараудис, Рамене глетамане глайдис кемен, как многие из вас уже успокоились, лемене глайдис камена граудиш, как бы показывая, что уже произошло, что должно было произойти, клабаде фрамин, рамене глетерлайдис кемен, а я говорю, что продолжу испытывать веру вашу, клебида фрамин, Эрбене глайдис кемен, ибо вы ищете помощи не оттуда, откуда она может прийти, говорит Господь. Рамене глайсе фрамене глаудис кемен, и лишь только те, чьи очи открыты и ухо готово слышать голос мой, говорит Господь, они уразумеют кламена фрамене глайдис, арбане глайдис кемен. И когда вы станете у раздорожья, уразумейте, что говорю, крамена глаудиш, взирайте на тех, которые знают меня, клабада фрамин, арбене глайдис кемен, чьи жизни посвящены мне, говорит Господь, лемене глайдис кемен, которые всегда припоясаны во всякое время, клабида фрамин, рамене глайдис кемен, ибо есть насмешники, которые смотрят на все это и пальцем показывают, говорит Господь, но не разумеют, что делают, но приходит время испытаний, говорит Господь, крамена фламин, Когда будут метаться со стороны в сторону и будут спрашивать, кто знает ответ, Клемина Фрамдес, Арбене Глайдис Кемен, а те, которые поверили мне и последовали за мною, они будут в это время молиться, говорит Господь, Клабада Фрамин, и я буду обращать внимание на то, что они говорят, Рамене Глайдис Кемен, ибо моя рука испытала, Кламина Фрамин, моя рука провела и сочла их верными, говорит Господь, потому и вверяю служение для них, говорит Господь, Ламена Грайде, Фламане Глаудис, Штебеде Глаудис. И потому, дети мои, смотрите в небеса, смотрите к престолу моему и будьте готовы к тем свершениям, которые будут скоро происходить, Кламана Фрамин, ибо немногие уразумеют и немногие захотят вместить, Лямена Глайды, Фрамен и Глаудис Кемен, но те, которые бегут на этом ристалище и не останавливаются, чтобы остановить служение, говорит Господь, Кремена Фламин, Эрбида Глета Майсы Фламан и Глаудис Штамин, Рабида Глайдис Кемен, они будут первыми, говорит Господь, Крабада Флаудис, такие незначительные, Кламина Фрамин, Рамины Глайдис Темен, такие пренебреженные другими, Клабада Фраудис, Эльманы Глайдис Кемена Фраманы Глаудис, но я буду сопроводить их, и я через них буду являть победы свои. Ламены Глайдис Кемен, ибо когда они поднимут голос свой, я услышу и выйду навстречу, и моя рука будет касаться немощных и больных, моя рука будет касаться тех, которые в страхе, Клабида Фрамин, и они будут видеть мою власть и будут ощущать мою победу, которую я произвожу. Ламены Глайдис Кемен, ибо я не являю победу, чтобы исцелились и пошли в мир, а для того, чтобы обратились к тому, кто дал исцеление, Крубида Фалаудис, Эрмина Глайдис Кемен, и склонились в смирении своем, и сказали: каемся, Глибида Фараудиш, Армина Глайсамена Фламан и Глаудиш, потому, дети мои, будьте готовы на всякое время, Клабада Фламин, ибо событие будет происходить за событием, Кламина Фрамдис, Эльмены Глайды Фрабады Глаудиш Тамин. Не остановитесь в поисках лица моего, но смиритесь под крепкую руку мою, и я дам вам узреть мою славу. Так Дух Святой говорит, аминь. Алілуя, алілуя, святий Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за ці подяки, які ми мали в цей вечір, Боже, бо в кожного з нас є. Ти зберіг нас цю ніч. Боже, ми здорові, наше майно, наше житло, наші рідні, близькі, все вціліло. Алілуя, слава Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, що всі наші справи Ти влаштовуєш для слави Твого імені. Алілуя, ми дякуємо Тобі за ревних, ми дякуємо Тобі за посвячених, ми дякуємо Тобі за молитовників. Алілуя. Алілуя, Господи, продовжуй збудовувати свою церкву. Боже, нехай наповнюється Господь, алілуя, наше молитовне служіння Вірними Твоїми, алілуя, щоб бути готовими на всякий час, щоб бути підперезаними, алілуя, Господь, алілуя, алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми благаємо Тебе за навернення рідних і близьких, Господи, ми молимо Тебе, Господь, за цих військових, бо багато ще з них не знають про Тебе, як варто було б знати, Боже, але є ті, які стоять перед Твоїм престолом і називають їх імена. Авва, Отче, амінь, збережи, Господь, збережи, Господь, змилуйся над ними. Алілуя, алілуя, мене фарамене Клаудиш. Бо серед тих є ті, що в полоні, серед тих є ті люди, що втратили зв'язок з рідними. Господи, ми не знаємо, що з ними. Але є імена, Господь, амінь. І ми проголошуємо їх перед Твоїм престолом, Боже. Ми молимо Тебе, Батько Небесний, Господи. Ти бачиш доньок нашої сестри, ти бачиш її батьків, Господи. Боже, хай там щось станеться, Боже. Хай прийде те пробудження, про яке вона молиться, Боже. Чемно, Господи, шукаючи Твого лиця, перебуваючи в слові і в служінні, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, нехай по вірі її, по вірі нашій, нехай буде нам, алілуя. Нехай зціляються хворі, Боже. Нехай брати будуть благословенними, алілуя. Служителя помісної церкви нехай будуть благословенними, нехай будуть ревними і посвяченими для Тебе, Господи. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже, відкривай ті двері, перед якими ми стоїмо, Господи. І коли маємо таке враження, що ми ніколи не пройдемо, саме цей час нашого випробування ми маємо покласти надію на Тебе. Алілуя! Алілуя! І віримо, що ці двері відкриються. І вже відкриваються, амінь. Алілуя! Благослови, Боже, доньку пастиря, яка в дорозі, Господи, щоб вона дісталася до місця, Боже, і була збережена Твоєю рукою. Дякуємо за цей молитовний досвід, який вона набуває. Ми дякуємо за наших дітей, які набувають молитовний досвід самостійного побожного життя, Господи, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Боже, благослови цей тиждень, Господь, підготовки до причастя, Господи. Ти бачиш вже ту боротьбу, яка є. Дай нам, Боже, збагнути, що ми маємо робити з того, що не зробили, що, Господи, в ім'я Ісуса, вийди на зустріч, знову простягни руку допомоги для нас, Боже, бо ми визнаємо Тебе Господом і Спасителем нашим. Боже, благослови, і нехай небеса будуть відкриті, а молитви наші будуть прийняті, бо звершимо їх з вірою. Благослови нашу країну, благослови наше керівництво військове, політичне, Боже, і нехай нарешті в цій країні запанує Боже Слово, алілуя, яке визначить всі недоліки з яких ми вже зріклися. І поруч з нами зрікаються і інші, Господи. І нехай це стане нова країна, Господи, над якою пильнує Дух Святий і ширяє, Господь, в силі своїй, торкаючись всіх сердець, які кличуть Твоє святе ім'я, Господь. Подяка Тобі за це служіння, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.